Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, всім добрий день. Наші двері відчинились, і м'ячі до нас вкотились. М'ячики у нас чудові, усі різнокольорові. Вони котяться, стрибають, вас, малята, розважають. Давайте розглянемо м'ячики, які вони за кольором. Червоний, жовтий, фіолетовий. М'ячики великі чи маленькі? Великі. А за формою м'ячики однакові? Так, вони круглі. Дітки, м'ячики бувають різні за кольором та величиною. Є м'ячики м'які та пружні, але вони всі дуже веселі. Давайте спробуємо намалювати м'ячики, але перед цим підготуємо наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. М'ячик скаче, стрип та стрип, вправо, вліво, вбік, убік. Покотився по долоні, підстрибнув і вже в стороні. Тепер наші пальчики готові малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба будь-якого кольору, пензлик, стаканчик з водичкою та серветки. Починаємо працювати. Беремо пензлик, міцно тримаємо його трьома пальчиками. Спочатку малюємо пензликом в повітрі. Робимо колові рухи.
Потім занурюємо пензлик у водичку та набираємо фарбу. Я обрала фарбу червоного кольору. Ставимо пензлик посередині аркушу паперу та починаємо вести його по колу з однієї сторони, з іншої сторони. Коли коло готове, починаємо його зафарбовувати. Набираємо фарбу і зафарбовуємо. Проводимо пензликом зверху донизу, зверху донизу. Якщо фарба на пензлику закінчилась, то набираємо ще. Далі малюємо м'ячики таким самим чином. Гарненько миємо пензлик у водичці, відтискаємо зайву водичку та відкладаємо пензлик в сторону. Витираємо руки вологою серветкою. Наші м'ячики готові. Які вони яскраві! Дітки, мої м'ячики червоного кольору. А якого кольору ваші м'ячики? А якої вони форми? Круглі. А які ще м'ячики ми сьогодні бачили? Червоний, жовтий, фіолетовий. Молодці! Ви чудово впоралися. До побачення, до нових зустрічей!